Доброго дня. А прокоментуйте, будь ласка, ситуацію. То ви, я знаю, пікетуєте не один день уже тут, знаходитесь біля адміністрації президента. Які ваші вимоги і що з вами сталося?
Ви знаєте, 29 числа без нашого відома, без попередження, без ніякого, наші речі вивезли в невідомому напрямку, наші кімнати, все було зруйновано, і ми залишились фактично на вулиці. Ми не знаємо, куди нам йти. І ми ще звертаємося до власника цього гуртожитка по Заболотного 132, в якому ми проживали, щоб він допоміг нам вирішити дане питання. Куди нам йти, де наші речі, де наші кімнати і що нам робити далі. Ми вже не один день тут сидимо.
Голосніше можна?
Ми вже не один день тут сидимо. Розумієте, приходив його представник.
Представник, я бачу, у вас пан Косюк написано, так? Це...
Так, пан Косюк. Приходив його представник. Ну, він спочатку представлявся як із Служби безпеки, тобто та людина, яка назначала його на цю посаду, виясняла, якою інформацією ми володіємо, що ми знаємо, як себе вести з нами.
Угу. Угу.
Коли вони побачили, що документально у нас підтверджень мало, з нами почали говорити по-іншому, тобто перестали говорити зовсім. Пан Косюк декілька разів зі своєю охороною проходив мимо нас, він нас бачив, ми навіть до нього звернулися один раз з проханням поспілкуватися, на що він відповів: я працюю. І на нас ніхто не звертає уваги.
Угу.
Ми вже 7 років ходимо по різних інстанціям. Знаєте, на суди до нас являвся представник «Оселі Інвест». Але він неодноразово обмовлявся, що у нього є договірні відносини із Миронівським хлібопродуктом.
Угу.
Розумієте, і були в нас такі зустрічі, скажімо, там Служби безпеки, коли ми пікетували секретаріат президента, де теж являлися представники Миронівського хлібопродукту. Коли в нас був рейдерський захват у 2010 році, теж цим рейдерам, які захватили наш гуртожиток, і продукти, і, вибачте, одяг, газ, газові балони, все возили представники Миронівського хлібопродукту. Розумієте, а коли ми почули, що керівником Миронівського хлібопродукту являється пан Косюк, звісно, ми до нього і звертаємося.
Угу.
І з першого дня почалося наше відселення. Так було більш-менш спокійно.
І тільки він прийшов до влади, розумієте, ну, нас ніяк морально там писали, давили, ну а такого зухвалого викиду, ну, поступка, ну, не було, розумієте. І тільки пан Косюк став до влади, розумієте, декілька неділь і з нами це сталося. Може, це совпадіння, але вірити, ви розумієте, вже дуже мало. Тим більше, так як ми оце скільки днів тут знаходимося, так як вони себе вели з нами, тобто, я говорю, Ну, не хотіли вони вирішувати це питання. Просто і грались, дивилися, скільки ми тут витримаємо. А може не витримаємо зовсім, ну, розумієте.
А де ви ночуєте?
А де? Ось цього під відкритим небом.
Тут прямо розстилаєте, да?
Декілька днів. Ось наша спальня.
А оце?
Отут ми ночуємо.
Так, це наша спальня.
Да, це наша спальня. Люди тут ходять, переступають, але кажуть, і ще нам вибачте, говорять.
Угу. Розуміють вас, да?
Розумієш, да.
Угу. Тобто ви на одіялах отут лежите, да?
Да, на одіяло.
Тобто якщо журналісти, якщо захочуть з вами поспілкуватися, вони можуть приходити в будь-який момент.
Да.
Да,
Ви...
Любий час.
ми на виходні тільки на виходні їздили, оце попратися, трошки
Дня і ночі.
Ага, так.
привести себе в порядок. Да. А так, тут.
Угу. А як міліція реагує на вашу заяву стосовно, ну, от...
А ніяк, ви розумієте, навіть вони не порушили кримінальну справу.
Нас всі винними роблять.
Угу.
І вони говорять, звертайтеся до виконавця, ваша справа знаходиться у виконавця. Ніяк. Ось іде наш захисник Дідюк Олександр Володимирович, єдиний, хто з нами залишився.
Здрасте, красавиці.
У нас так було дуже багато адвокатів, і всі вони від нас щось тікались, у когось там проблеми якісь починали, у когось дитина хворіла, а хто взагалі говорив, адвокатські повноваження закінчились. Один Олександр Володимирович наш не
Та й з того толку мало.
Прокоментуйте, будь ласка, в двох словах от юридичну складову цього питання, що викинуло людей на вулицю.
Питання глибоке. Питання вкоріниться в тому, що, знаєте, відомий факт по всіх основних рейтингах: Україна сама корумпована країна Європи. Це визнають всі. Серед європейських країн, можливо, десь в Африці ще є більш корумповані, але в Європі такого рівня корупції ніде нема. У нас суди, прокуратура і оце ось доздання. Це є виключно комерційні ганделики, де діє виключно одна справжня конституція. Я от хотів би продемонструвати ось. Оце Конституція України, справжня. Не та там писана бумажка, яка нічого не варта, а оце. Це Конституція України, яка керується в цьому зданні і везде. Так, оце цивільний кодекс. О. Правда, там більше люблять, звісно, зелененькі такі папірці. Ось це кримінальний кодекс. От головна причина криється в цьому, що є номінальне законодавство, яке непогане, але яким ніхто не керується, і є справжня конституція, закони, ось вони, якими керуються всі, починаючи від зачуханого якоїсь голови сільради і закінчується товаришами, що сидять у цій будівлі. В свій час викинули людей, продали в невстановленому законом порядку, без фонду держмайна, а відчудження повинно бути тільки у порядку приватизації. Продали за копійки, за чисто символічну ціну гуртожиток Заболотного 132.
який підпорядковується на балансі Національного експоцентру, що підпорядковується в свою чергу Державному управлінню справами, продавши небезізвісний товариш Бакай був колись відомий. Коротше, це тема, як говориться, голів адміністрації президента. Коли перемогла революція 2004 року, Майдан, Бакай утік, через суди за позовом прокуратури скасували всі ті правочини, і ось вже мав бути гуртожиток повернутися в державну назад, в державну власність. Ось-ось, вже там були суди позитивні, виграні все. Тут головою адміністрації стає Ігор Тарасюк, відомий олігарх, який теж поклав глаз на цей гуртожиток, ну, співвласник Миронівського хлібопродукту. І знов суди вже втретє, за так званими нововиявленими обставинами, такий собі є мальчик по визову господарського суду, зараз апеляційного, суддя Суліма, за надуманими нововиявленими обставинами перекручує, знов скасовує всі рішення судів і жовтня назад.
Суліми.
Так як на гуртожиток поклали око великі люди, то прокуратура навіть позов свій відкликала. Коротше, знов вийшло, що вкрали законно. І от після цього людей ми довго боролися, дуже воювали і хоча б добились того, що їх мали не на вулицю, тому що позовні вимоги були просто людей, які по 20-30 років прожили, прийшли ще молодими дівчатками, а вже бабушками, викинути на вулицю без іншого зла. Ну, ми домоглися, що хоча б переселити в інший гуртожиток. Там теж питання, чи то гуртожиток, чому люди не хотіли, тому що він мав статус готелю. Що таке готель? Готель – це не місце проживання, місце перебування. Сьогодні вселився, ввечері викинуть. Згоди, якщо з гуртожитка чи з квартири можна викинути тільки по рішенню суду, то з готеля не треба ні рішення суду. Зараз, коли в адміністрацію знову вернувся миронівський хлібопродукт в особі пана Косюка, тут знов тема стала актуальною. Причому по рішенню суду і по виконавчому листу там не написано викинути їх на вулицю. Написано, що люди мали бути виселені в будівлю іншу, це теж експоцентра, по 40-річчя 101. Що роблять? Так як там вільних приміщень немає, нікуди виселятися, що неможливо, тому що там нікуди виселяти. Що зробили? Всупереч закону України про виконавче провадження, яким передбачено, що повинно бути попереднє повідомлення людей про виконавчі дії. Крім того, так як в них в рішенні суду не на вулицю викинуть, а в іншу будівлю. Тобто без них ці виконавчі дії не могли проводитись, тому що це <clears throat> тільки з ними їх мали взяти і їх, як людей, фізично вселити в інші кімнати вільні, де наявні. Так як їх немає, їх просто, коли вони були на роботі 29 липня, Без попередження, без нічого. Прийшла, ну ми навіть не знаємо, бо їм сусіди розказували, вроді би виконавча служба, можливо, і то не факт, але міліція була, то можливо, їх речі викрали, вивезли в невідомому напрямку, і їх просто викинули на вулицю. В цей час, коли речі їх викинули, їхні кімнати на поверсі просто, ну, там молотками всім зруйнували, їх житло зруйнували, тобто звертатися нікуди. Знову ж таки, було рішення суду і виконавчий лист не на вулицю, а переселити в інші будівлі. І так як власник реальний, не номінальний, там Оселя Інвест, реальний миронівський хлібопродукт, заступника голови адміністрації президента Косюка, там дуже припекло, тому вирішили, що на закон можна плюнути. Їх не переселили в інший гуртожиток, а просто викинули на вулицю. Все. Бо тому що миронівському хлібопродукту дуже припекло. Звичайно, я надіюсь, коли знову влада зміниться і цих пройдисвітів з влади викинуть, а я дуже в це вірю. Тому що я при всій, я прихильник був і Майдана, і то я знаю, що за влада Януковича. Але я не розумію, мене здається, що зараз поміняли шило на мило, чи мило на шило. Вмісто одних пройдисвітів прийшли інші, причому, здається, що навіть більші. Я надіюсь, коли цих пройдисвітів викинуть, то, напевно, будуть порушені кримінальні справи. Я розумію, що зараз вони не будуть порушені. Але я вірю в той час, що прийде, коли в цій країні буде закон, закон, а не закон бабла, що будуть порушені кримінальні справи проти осіб, по факту самоправства, по факту крадіжки, проти осіб, які викрали їх майно, зруйнували їх житло, і не встановленому порядку, всупереч рішенню суду, яке було зовсім інше, їх просто викинули на вулицю. В них діти. Дітям ось з 1 вересня йти в школу. Вони роблять, вони все життя по 20-30 років прожили, тепер вони бомжі.
Знаєте, ми б хотіли звернутися до журналістів з проханням, за скільки років дійсно хто звертав на нас увагу, це журналісти. Ми їм дуже вдячні, бо якби не вони, мабуть, ми не змогли б стільки витримати. І зараз би ми хотіли звернутися до них за допомогою, щоб вони дійсно підтримали нас зараз. Ми розуміємо, що зараз дуже тяжкий стан в країні. Ми телефонували деяким каналам, і вони говорили: дівчата, зараз війна, але ж хто невідомо хто, ну хтось використовує дану ситуацію, що дійсно зараз війна і не до нас людям. І тому ми все ж таки знов звертаємося до журналістів, щоб вони підтримали нас іще раз, ну хоча б ще раз.